Дмитро, ну поділись філософією трошки, тому що ми сьогодні багато з гостями говорили, з експертами, там якісь такі практичні речі, що на риночку, куди що падає, росте і так далі. А от розкажи трошки про філософію, тому що це завжди <laughs> Все зафіксували і Винесли на анонс просто.
Крипта скам. Головне, що треба розуміти.
Розкажи, поділись.
Слухай, ну що, Ну треба розуміти, крипта супер волатильна, дуже погано прогнозована, високоризикована, скажімо так, множина активів. І в ній, як в будь-якому гарному казіно, є дуже різні атракції. Є дуже високоризикові, є дуже помірковано ризикові, є, можна сказати, консервативні. Але це все от все одно грає за певними правилами. І в казіно, як ти знаєш, що єдиний спосіб обіграти казіно — це бути власником казіно. Тому я вважаю, що тут, ну і це моїх там 14 років досвіду в крипті, виграють вперше за все власники проєктів, і ті, які чесні і зробили затребуваний продукт, і ті, які нечесні, зробили так собі продукт, але змогли розторгувати токен там і так далі. І заробляють ті, у кого є терпіння. Ті, хто готові ставитися до актива як до певного стратегічного об'єкту, з яким треба працювати довго, нікуди не поспішати, не вестись на локальні якісь хайпові історії, не вірити наративам, навіть якщо всі вірять, не бігти за натовпом, навіть якщо ти думаєш, що в цьому тренді можна швидко заробити. От якщо людина не шукає lucky punch, де ти за один постріл зірвеш банк, все буде добре в крипті. Але з того, що я бачу, то більшість, особливо молодих адептів крипти, приходить з мисленням швидко зробити life change, не заробити дохід, а отримати дохід. І, на жаль, є багато історій, які підтверджують, що це можливо. І люди не думають про те, що це поодинокі історії, а мільйони людей втрачають там гроші. Просто їх історії ми не чуємо в медіа, в пресі, з такими історіями не виступають на конференціях. Тому я от приходжу трошки ділитися таким стриманим, стриманим, дуже стриманим оптимізмом і трошки сподіваюся, що очікування врегулювати молодих, гарячих, амбіційних криптанів.